У Тростянецькому районному суді слухали покази обвинуваченого у виготовленні, зберіганні зброї та вибухівки жителя Кам'янки Віталія Куколя.
А коли все розмінірувалося, тоді поїхали будинку, тоді нікуди війська наші.
Чоловік свою провину не визнає.
У мене завдання, як хоча б на все.
У такий спосіб, каже, готувався захищати рідне село на початку повномасштабного вторгнення.
Оце Вітя запомнив теж.
По закінченню війни виготовлену власноруч рушницю хотів передати в один із сумських музеїв.
Це Льоня, якраз він і підозрюваний. Я був у музеї, на жаль, Терентьєв, ну, людина вже пожила, може і не помне цього, хоча, скоріше всього, помне. Тоді в нас була розмова за це ружьо. Я кажу, у мене є ще ружьо. Кажу, мені СБУшники розрішили держати, ну, кажу, воно вже ні к чому, кажу, є це. Він каже, я з удовольствием, ви що, така штука. Але ми не маємо права приймати, ну, боєздатну зброю. Кажу, так я ж зроблю її небоєздатну, я все висверлю, залью свинцем, привезу, віддасте на експертизу, експертиза вам скаже, що можна, і положите тут на вітрину. Ура, хорошо, договорились. І оцього числа, 23 листопада, я приїхав додому і вкинув його вночі із водою. Це дульна зарядна зброя, тут і написано, кругом виділялося, дульна зарядна зброя. Достатньо її вкинути у воду, вона стає небоєздатна.
Порох часів Другої світової війни, який також при обшуку знайшли у Віталія Куколя, він, каже, знайшов у лісі.
Я не розумію,
Зберігав його про всяк випадок для військовослужбовців Збройних сил.
по їхньому виходить, я викопав його для того, щоб порушити закон, щоб зберігати його в себе вдома, щоб порушувати закон. О, яка в мене мотивація була, да? Не батьківщину захищати, не людей, а ото 263 часть першу утворити.
У залі суду обвинувачений наголошував на тому, що зброю та вибухівку під час обшуку в своєму помешканні у березні минулого року він здав добровільно.
Це Льоня, якраз він і підозрюваний. Кругом фігурує обшук. Кругом фігурує, що мене от приїхали, знайшли. Понимаєте, нема ніде. Шукали, шукали вони там, що вони шукали, я їм же ж зразу завів, ось дивіться, нате вам оце, це на камері є, як я добровольно видаю все.
На запитання прокурора та судді після надання показів Віталій Куколь за вказівкою свого адвоката Павла Собини відповідати відмовився.
В зв'язку з чим він не буде відповідати на будь-які. Він не повинен доводити свою невинність, ваша честь.
Це зрозуміло, суд це розуміє. Але чи така позиція погоджена, суд переконується безпосередньо обвинуваченого. Дійсно, не бажаєте відповідати на будь-які питання?
Ні. Ні, ні. Я
Дійсно, дійсно.
Добре.
Судові дебати по цій справі призначили на 15 травня. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.